11-й міжнародний фестиваль «Книжковий арсенал» цьогоріч відбудеться. Він триватиме від вечора 22 червня до 25 червня. Про це на початку квітня повідомили організатори. Вони пояснили, що цьогоріч на книжковому ярмарку операторами продажу книжок будуть не окремі видавництва, а локальні київські книгарні. Деякі видавництва критикують нові умови і вже відмовилися від участі.
Книжковий арсенал є частиною державної, але комерційної структури. Якщо заходи, які вони проводять, їм зручно проводити саме так, то без проблем. У мене є питання тільки одне, що вся ця система доводів, яка була висунута, вона базується на твердженні, що видавцям складно довести книжки, взяти участь. І мені дійсно хотілося б дізнатись, хто з видавців від імені інших відповів про те, що нам всім складно, бо асоціація видавців жодного запиту від книжкового арсеналу не отримувала. Я особисто, як видавець і як член правління асоціації, теж не отримував. Вже давно рівень дистанційних продажів більше ніж 50% від ринку. Більша частина покупців за часи ковіду навчилися дистанційно купувати книжки. Я би скоріше сказав, що постраждала та частина книжкової тусовки, яка звикла бачити у виставках місце, де вони зустрічаються між собою, з авторами, обговорюють, дискутують, скаржаться і так далі. Ну, людям не вистачає живого спілкування, і це могло би бути його частиною.
Тож про підготовку та можливі корективи правил поговоримо із директоркою книжкового арсеналу Юлією Козловець. Доброго здоров'я!
Вітаю вас.
А базово на арсеналі проводиться книжковий ярмарок, який цьогоріч буде організований в інший спосіб, який ви опублікували так на сайті, весь цей регламент. І це продаж книжок не видавництвами, а книгарнями. Чим цей варіант комфортніший?
Якщо говорити конкретно про ярмарок, то так, ми шукали рішення, яке би задовольнило потребу наших відвідувачів в звичайній для себе території, комфортній території, яку вони могли б відвідати, коли були б гостями нашого фестивалю. Ми шукали спосіб організувати секції ярмарків в такий спосіб, щоб ми могли якомога повніше представити асортимент книжок, які сьогодні видаються в жанрах нонфікшн, художньої літератури, літератури для дітей та підлітків, арт-книзі, в воєнній літературі тощо. Відповідно, оскільки ми плануємо для проведення фестивалю використовувати лише ліве крило мистецького арсеналу, набагато менша площа відводиться цього року під фестиваль, відповідно під ярмаркову частину також. Набагато менша буде подієва частина фестивалю. Відповідно, ми шукали рішення, яке би дозволило нам організувати на цій невеликій площі комфортний та безпечний простір для наших відвідувачів, який би максимально повно відображав сьогоднішню якби картину, да, на видавничому ринку. Ми розуміємо, що не всі видавці змогли би прийняти участь у ярмарку, якби він відбувався в стандартному форматі. Ми розуміємо, що рішення, яке ми пропонуємо, можливо, з якихось причин не буде прийнято тими чи іншими видавцями і в цьому форматі, але ми робимо все можливе для того, щоб фестиваль загалом відбувся, не дивлячись на те, що він робиться у умовах воєнного стану і надзвичайно складних умовах для організації загалом.
Якщо повертаємося до теми проведення фестивалю, то дехто із ваших колег у книжковому бізнесі, вони вже відреагували, так, на нововведення, цих нові правила. Є допис у Фейсбуці від засновника видавництва «Комубук» Павла Шведа. Він проти цієї системи, адже вона не дозволяє заробити видавництвам, а лише дає змогу заробити книгарням, які купують книги по гуртовим цінам, а продають в роздріб. Цитую його слова. І разом з тим інші колеги, зокрема і Фоліо, так висловлювалися. Чи був у вас діалог із, зокрема, цими колегами, тет-а-тет, один на один, хоча б у Фейсбуці, чи поки що цієї комунікації немає?
До мене ніхто не звертався, жодне з видавництв, про яких ви зараз говорите, або інші видавництва, які є незадоволеними новими правилами, до мене не зверталися. Я відкрита до комунікації, всі мене знають, в усіх колег є мої телефони, всі знають мене в Фейсбуці, тобто мені можна спокійно дзвонити, писати. Я відкрита до комунікацій, цих питань до мене не було. Є комунікація видавців з книгарнями, які будуть оперувати продажами в окремих секціях ярмарку. Я знаю, що є вже кілька відмов, але їх тільки кілька офіційних. Це не масове явище, багато видавців почали співпрацю, багато видавців співпрацювало з цими книгарнями в межах їхньої звичайної діяльності. Тобто такої комунікації в мене з незадоволеними не було.
Угу.
Натомість я щиро розумію емоційно тих, хто якби, да, переживає за долю ярмарку і оцінює рішення негативно, тому що мені здається, що за цією емоцією є найперше емоція суму і жалю, суму за тими часами, коли ми мали повномасштабний великий книжковий фестиваль, книжковий арсенал. Я теж сумую за цим, мені теж щиро шкода, що ми робимо його сьогодні в умовах війни, в умовах, коли повномасштабну велику таку культурну подію провести неможливо з багатьох причин.
Але найцінніше, що робите?
Відповідно, ми шукаємо.
Що ви кажете?
Кажу, найцінніше, що робите, і що він все ж відбудеться, попри будь-які формати.
Так, ми сподіваємося, що нашим відвідувачам це надзвичайно потрібно. Тобто наша основна мета – зробити культурну подію, яка збере відвідувачів, які сьогодні живуть в Києві, які фізично живуть в умовах воєнного стану, так само, як і ми всі живемо. І це дасть змогу зібратися в просторі мистецького арсеналу, відчути плече один одного, побути в колі друзів, співрозмовників, колег, якби, да, зрозуміти, що ми разом робимо якусь спільну справу, і ми разом сьогодні, всі разом живемо, працюємо для перемоги, боремося як можемо. Тобто ця подія, вона буде не така, як завжди, це шкода, але головне для мене те, що ми хочемо її провести фестиваль, і мені здається, що для багатьох людей головним знаком того, що ми робимо правильно, буде те, що фестиваль відбудеться.
Скажу від себе, що насправді це щорічне місце зустрічі не тільки видавців, але й читачів. Для того, щоб зібратися так.
В першу чергу читачів, я вам чесно скажу, в першу чергу читачів, адже видавці видають книжки для читачів, книгопродавці продають книжки для читачів, автори пишуть книжки для читачів. Ми це все робимо для читачів, для наших відвідувачів, і я сподіваюся, що ми зберемо велике коло читачів української книжки.
І в продовження цієї розмови стосовно реакції колег, так, наприклад, письменниця і засновниця видавництва «Парасоля» Таїсія Наконечна, вона підтримала ініціативу книжкового арсеналу. Її коментар я пропоную почути і продовжимо розмову.
Ми входимо в положення організаторів арсеналу і розуміємо, наскільки це складно в наявних умовах взагалі будь-що організувати. І з одного боку, так, видавці не зможуть продавати свої книжки самостійно, організовувати самі свої точки продажу, але з іншого боку, видавцям і не потрібно буде організовувати ці, власне, точки продажу, а це додаткові умовно людину години, тобто це додатково треба оплачувати, людям треба платити добові, треба це все, ну, тобто витрачати на це ресурси і висмикувати людей з тої роботи, яку вони роблять зазвичай в видавництві. В цьому випадку, напевно, найбільше постраждали все-таки більші видавництва, більші видавці, тому що вони не зможуть продати книжки в тому обсязі, в якому вони би, наприклад, продали і отримавши ті прибутки, які там вони, напевне, отримували на попередніх арсеналах.
Наостанок, ще одна частина книжкового арсеналу, так, про те, з чого ми почали і про що я пообіцяв, що ми ще поговоримо. Це величезна кількість подій і дискусій. Чи є вже зараз розуміння, хто стане партнерами арсеналу цьогорічного? І, відповідно, які теми будуть фокусними, і чи будете залучати цих іноземних партнерів онлайн або офлайн?
В нас буде мінімальна іноземна частина, це рішення теж свідоме команди. Ми фокусуємося на внутрішньому відвідувачі і, відповідно, на програмі це також буде помітно. По програмі це також буде помітно. В Київ достатньо складна логістика, не так багато людей, зокрема культурних інституцій, посольств, працює очно сьогодні в Києві. Тобто Київ не є містом, в якому життя повноцінно повернулося до довоєнних часів. Відповідно, це все відбувається на плануванні. Ми працюємо зараз активно з кураторами. Це через кілька днів буде повідомлення про фокус-тему, кураторів фокусної теми, кураторку фокусної теми та кураторів основних програм. Зараз ми закінчуємо розробляти айдентику цьогорічного фестивалю. Я тут хочу сказати, що програмна частина буде також дуже набагато менша, ніж завжди. Порівняно з 4-5 сотнями подій завжди за 5 днів фестивалю. Фестиваль триватиме всього 3 дні, повноцінних 3 робочих дні і плюс вечір відкриття напередодні. І в нас буде всього 3 сцени порівняно з 15 майданчиками. Тобто не тільки ярмарок зазнав значного скорочення. Подієва частина також значно буде менше, але тим не менше вона буде сфокусована, вона буде дуже, мені здається, дуже важлива, помітна. Теми будуть важливі для проговорення. Іноземні учасники в нас будуть, в нас є кілька є запити від іноземних гостей, які готові приїхати, не дивлячись на складну логістику, і взяти участь у фестивалі, але, повторюсь, найбільше наше бажання – це зробити подію для внутрішнього нашого читача, відвідувача, і поговорити про, дати можливість, да, дати сцену українським акторам, українським голосам, українським письменникам, дати можливість провести автограф-сесії в просторі книгарень, в просторі секції ярмарку, для того, щоб люди могли побачити зі своїми авторами, ті, хто зможуть знов-таки бути в Україні. Не лише іноземні автори не зможуть приїхати на Арсенал. Багато людей, які зараз знаходяться на фронті, наприклад, які є авторами книжок, вони теж не будуть присутні, скоріш за все. Тобто це все складна така логістична і організаційна система і частина, з якою ми зараз працюємо, але ми робимо все, що від нас залежить, для того, щоб фестиваль відбувся, і він відбувся якомога якісніше на нашому фірмовому книжково-арсенальному рівні.
І в будь-якому випадку обов'язково чекаємо вже з нетерпінням і анонсів, і самого проведення події, тому що всі розуміємо, що безпека, яка є в Києві, вона є все ж відносною. Я дякую вам за розмову, директорка Книжкового арсеналу.
Відповідно, да, 100% в будь-який момент ми можемо це взагалі скасувати або і так далі. Тобто будь-що може статися буквально днями. Тому сподіваємося, що все буде добре, все вдасться, і ми побачимось в кінці червня в мистецькому арсеналі.
Так, сил вам і вашій команді. Директорка Книжкового арсеналу Юлія Козловець була в ефірі «Культура на часі».
Дякую вам.